Коломийщина має свою біографію перемог, має успішне сьогодення і перспективне майбутнє. Спортсмени писанкового міста з кожним роком здобувають все більше нагород у різних видах спорту, навіть попри недостатню забезпеченість матеріально-технічної бази Коломиї. Влада спортсменів шанує і обіцяє прикласти максимум зусиль для створення комфортних умов для тренувань.
Люди нарікають, напевно, що правильно, але поступово будемо робити так, щоб і наш стадіон, поки що центральний, який належить дитячій юнацькій спортивній школі, хоча б він поки що був на певному відповідному рівні. В перспективі, напевно, буде будівництво і нового, більшого стадіону. Зараз, якщо ви знаєте, то буде вестися початкові роботи по реконструкції нашого басейну. Зараз, можливо, вже будуть більш оснащені наші спортивні майданчики, ті, що ми поставили, і футбольні майданчики з штучним покриттям, і спортивні майданчики, які ми ще будемо ставити у всіх куточках нашого міста. Ну і, звичайно, що будемо все-таки робити певний благоустрій і нашої дитячої юнацької спортивної школи.
На Коломийщині вже традиційно щороку в День фізичної культури і спорту відбувається районна спартакіада серед сільських та селищних рад. В цьому році вона відбувалася під девізом «Краще село 2012 року». Перемогли господарі змагань команда села Турки. Вони й представлятимуть Коломийщину на обласному етапі змагань. Другими стали спортсмени з Коршева, а третя – команда з П'ядиків. Велика заслуга перемог спортсменів в роботі їх тренерів.
Крім матеріально-спортивної бази, результати приносять в першу чергу тренери. Маючи відповідні кадри, можна і мріяти про досягнення в спорті. На превеликий жаль, це, напевно, найболючіша тема, тому що в першу чергу це тренери десь недооцінювані, мається на увазі по заробітній платі. І тому вони більше працюють на ентузіазмі, але ентузіазм має таку ймовірність десь потихеньку пропадати, якщо він не підкріплений матеріально.
Спорт має бути присутній в житті кожної людини, а тому медики радять не забувати, що помірні фізичні навантаження необхідні щодня, адже від них у великій мірі залежить ваше здоров'я.